Вітаю всіх! Давайте сьогодні про, поговоримо про допоміжну геометрію, про площини. Так, я тут уже зробив зразки. Допоміжні площини знаходяться в каталозі Construct. Їх тут дуже багато. Я сьогодні розповім, мабуть, тільки про дві, якими я постійно користуюсь, і, ну, не знаю, більше, мабуть, і не треба. Перше — це Offset Plane. Це площина зі зміщенням. І побудувати її можна тільки від рівної грані. Це я тут так намалював таку лампочку. Давайте зробимо для цієї лампочки, ну, наприклад, вентиляцію. Ми будемо використовувати Offset Plane. Оце у нас рівна грань. Вибираємо Offset Plane, вибираємо оцю грань і ставимо дистанцію десять міліметрів. Окей. Дивимось. Є десять міліметрів. І тепер, щоб було більш-менш комфортніше, цю площину можна отак розтягнути. Тепер на ній ми створюємо скетч. Правою кнопкою вибираємо Create Sketch. Тепер нам потрібно зробити е, отвори по колу. Беремо коло. Ой, це щось багато. <laughs> Хай буде шість міліметрів. Трошки далеко. Отак. А тепер ми зробимо, розмножимо їх. Вибираємо центр вісь і вибираємо кількість. Хай буде більше, отак, хай буде шість. Так, Finish Sketch. Дивимось. Тепер на відстані від е, рівної грані, на відстані десять міліметрів у нас е, є скетч. Тепер нам треба прорізати оце тіло. Ми вибираємо Extrude, з кнопкою Control вибираємо всі Круги і тягнемо вниз, поки воно не стане червоним. А коли оці лінії стають червоними, значить, воно прорізало. Окей. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас є вентиляція. Туди можна вставляти світлодіод, і буде воно охолоджуватись. Так. Тепер дивіться ще, яке, яке, який варіант ще використання е, Offset Plane. Ну, повністю я малювати не буду, тільки покажу. Е, дивіться. Якщо це лампочка, да, то тут же ж треба якийсь тримач зробити. Але тут треба. Але ми знаємо, що Offset Plane, да, може е, створюватись тільки від рівної грані. Ми вибираємо Offset Plane і вибираємо рівну грань, але отут. О, бачите? Чим це добре? Тим, що воно буде е, абсолютно вертикальним під дев'яносто градусів, все як положено. Так, окей. Робимо її більше, щоб було у нас візуально зрозуміло. Права кнопка миші, новий скетч. Так, для нового скетча ми зробимо, мабуть, ну, простий прямокутник. Розміри хай тут будуть десять, хай буде п'ятнадцять, а тут хай буде, ну, то хай буде сорок. Так, тепер виставляємо його, щоб більш-менш рівно було, і сюди теж отак. Finish sketch. Е, тепер нам потрібно е, дотягнути його до тіла. А тут дивіться уважно. Е, вибираємо Extrude, вибираємо наш скетч і тягнемо от сюди. Але тепер треба дивитися отут е, менюшку отут справа. Якщо ми так залишимо, по-перше, отут написано кут, бачите? І отут стало червоним. А якщо у Fusion е, Отут показує, що червоне, значить, воно його вирізало. Тут буде просто отвір. Отвір нам не потрібен. Тому ми вибираємо Join, тобто приєднати. Далі, е, якщо ми сюди приєднали, але воно просто цей прямокутник протягнуло через стінку, через все тіло і, ну, таке щось воно чорті що. А, значить, треба нам вибрати до об'єкта і вказати об'єкт, тобто оце тіло, нашу лампочку. Бачите? Тут я би ще adjustment вибрав отак. Тепер, якщо ми е, підтверджуємо все це і дивимося, що у нас получилось. Що у нас получилось? Получилось у нас класно, класно. Так, е, це у нас, е, ну, а далі вже можна малювати тут, вимальовувати кріплення, ножка, ручка, до чого буде кріпитися ця лампочка, робити отвори під, під проводи і під все інше. Так, це е, площина Offset Plane. Це вимикаємо, це, це вмикаємо. Е, тепер дивіться. Е, ми знаємо, що Offset Plane у нас е, будується тільки від рівної грані. Тепер нам потрібно е, збудувати допоміжну площину від е, ну, кривої грані. А для цього є площина під назвою Tangent Plane. Ми вибираємо Tangent Plane і вибираємо ми криву площину. А тут вибираємо кут, під яким буде ця площина відносно е, нашого тіла. Ну, то хай буде, хай буде десять градусів, по-моєму. Ні, не? Ну, хай буде п'ять. А на що це? Щас побачите. Так. Ну, тут розширювати площину не потрібно. <coughs> Пробачте. Права кнопка миші. Create, Create Sketch. І давайте зробимо тут. Ось бачите, площина як стала. Ось. І давайте зробимо тут отвір.
Хай він буде п'ять міліметрів. Finish Sketch. Тепер Extrude. І вирізаємо. Вирізали, вирізали. Тепер у нас красиво, красивий отвір на кривій грані. Практичне використання, наприклад, ось ми робили наш ліхтарик для зе ес у. І тут у нас отвір для петлі на руку. Таким чином зроблена, зроблений оцей отвір. Ну, ось такі дві площини. На цьому все. Дякую всім. А, до речі, дякую вам всім. На каналі вже більше ста підписників. Дякую вам всім. До нових зустрічей.